Уся божественна теологія, яка приведе до благословіння, зафіксована стисло та життєво в книзі Откровення очима Ісуса Христа. Багато хто стверджує, що ця книга не настільки важлива і можна її не вивчати. Але давайте подивимось, з чого вона починається. Книга Откровення починається словами «Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що має бути незабаром. І Він показав, пославши його через ангела свого, рабу своєму Іоанну». Це означає, що книга Откровення – це книга від самого Бога, це книга від самого Ісуса Христа. Саме через неї ми повинні дивитись на весь Новий Заповіт, на все Слово Боже. Якщо ця книга не читається, не вивчається, але ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Запрошую вас підписатись на телеграм-канал Салтаненко, щоб наповнюватися откровеннями з неба, знайти щастя і сенс життя в Ісусі Христі. Нехай Бог благословить вас.